Виклики опалювального сезону або як Прикарпаття готується до зими. Про це мовилося під час традиційної наради голови обласної військової адміністрації. Без уваги не залишилися й пункти незламності. Більше в наступному сюжеті.
Підготовку до зими завершено, як і до опалювального сезону. Про це рапортують керівники громад і запевняють обласні посадовці. Насамперед тепло подають об'єктам, які працюють на твердому паливі. Газові котельні ж наразі обслуговують лише соціально вразливу інфраструктуру.
Завдяки проведеним спільним зусиллям, як з «Нафтогазом», міністерствами, так і містом Івано-Франківську вдалося 21 жовтня розпочати теплопостачання до обласних і міських лікарень, де перебувають наші співгромадяни на стаціонарному лікуванні. Інші роботи і початок опалювального сезону триває в штатному режимі.
Найбільше, що турбує зараз, це борги за спожитий газ.
На сьогоднішній час завдяки проведеній спільній роботі з «Нафтогазом», газмережами і міністерствами нам вдалося погасити значну частину заборгованості перед газмережами і перед «Нафтогазом». Містом Івано-Франківськом разом з Івано-Франківським теплоенерго досягнуто згоди щодо реструктуризації значної частини заборгованості. Значна заборгованість є перед товариством з обмеженою відповідальністю «Констанза» перед «Нафтогаз» мережами.
Дуже важливо сьогодні перед державою розраховуватися за спожитий газ, тому що у нас непроста зима, і якщо у вас є кошти на рахунках, то першочергово треба сплачувати за борги, а не накопичувати ці борги.
Підготовка пунктів незламності – ще одне питання порядку денного наради. Їх на Прикарпатті є майже 500.
383 створені місцевими органами влади, 55 пунктів незламності утворено Головним управлінням ДСНС в Івано-Франківській області, з них 35 стаціонарних та 20 мобільних. 26 пунктів незламності утворено Головним управлінням Національної поліції. 15 пунктів незламності створено Головним управлінням Держспоживслужби України. 3 пункти незламності утворено на залізничних вокзалах у місті Івано-Франківськ, Коломия та селищі Ворохта.
Однак готувати пункти незламності було непросто.
Дефіцит генераторів у громадах: 25 в Івано-Франківському районі, 2 в Верховинському, 17 в Калуському, 3 в Надвірнянському, 4 в Косівському. Ряд пунктів незламності створені на базі навчальних закладів та установ з денним графіком роботи, і це унеможливлює відвідування їх в темну пору доби.
Пункти незламності та запаси паливно-мастильних матеріалів мають бути готовими до 1 листопада.